До Луцька кардинал «Авангард» прибув без дискваліфікованого Дмитра Скипчика, але навіть попри відсутність найкращого бомбардира, гості домінували на майданчику. Вже на третій хвилині гри Михайло Волянюк після асисту від Артема Малиновського поставив спину Станіславу Шкляруку, а потім несподівано для суперника розвернувся і завдав ювелірно точного удару у кут нуль один. Ще за дві хвилини Артем Малиновський перехопив невдалу передачу Дмитра Максимчука, набрав швидкість і пробив під голкіпером Любарта нуль два.
Дуже добре забиває, коли якийсь гравець допомагає всій команді. Хотілося б, можливо, ну, були моменти ще забити, десь не реалізував. Але при цьому всьому, ну, дякую команді, всі дуже гарно сьогодні відіграли. Всі там, ну, хто забив, ті молодці, а хто не забив, ті допомагали в обороні, в, в тому, щоб ми створювали атаки. Дуже довольний сьогоднішньою грою всієї команди.
Господарі до перерви використали одну з контратак. Станіслав Горнік парирував удар Артема Малиновського, а Станіслав Шклярук у відповідь дуже точно пробив під опорну ногу Дмитру Дяченку. М'яч рикошетом від стійки і спини голкіпера влетів у сітку воріт один два.
В принципі, вийшла бойова, напружена гра. Перший тайм десь більш рівний був. Але після дороги трошки відійшли і рахую, що в другому таймі десь в нас вже було побільше сил, ми розбігались і, ну, так як показує рахунок, можливо, не грали, як показує рахунок, повністю переграли Любарт.
У другому таймі красень гол дальнім ударом забив Любомир Парфенюк один три, а згодом Максим Горбулько після асисту від Михайла Волянюка з-під Владислава Сизика точно пробив у дальній нижній кут воріт один чотири. А крапку у грі ударом по порожніх воротах суперника поставив Микита Козлюк один п'ять.
Причини поразки я беру повністю на себе. Хлопці, в принципі, старалися робити те, що ми домовлялися. На жаль, мені не вдалося донести деякі аспекти ігри, які ну, треба було в цій ігрі.
Перед сиреною рівняни знову пропустили необов'язковий гол у роздягальню, але цього разу це ніяк не вплинуло на результат. Враховуючи кубкову гру, кардинал «Авангард» продовжує власну безпрограшну серію до п'яти поєдинків поспіль. Ілля Томашевський, новини Рівного.